Є знижки на Бронховеда двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
сьома тридцять рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Посилити постачання озброєння Україні доручив Пентагону президент США після атак Росії по Україні на Різдво. Про це йдеться на сайті Білого дому. Джо Байден нагадав, що за останні місяці США надали Україні сотні ракет П П О і ще більше таких поставок очікується. За словами президента США, український народ заслуговує на те, щоб жити в мирі та безпеці. У різдвяну ніч, нагадаю, Росія випустила по Україні понад сімдесят ракет та сотню дронів, які атакували мирні міста, енергетику України. На Дніпропетровщині під час обстрілу загинув енергетик, який працював на одній з теплостанцій. Також внаслідок цієї атаки у Харкові поранені зазнали шестеро людей, півмільйона залишилися без опалення на Харківщині. У столиці та інших містах були перебої зі світлом. Під російським ударом опинились Київ, Харків, Дніпро та Івано-Франківськ. У Кривому Розі на святвечір окупанти вдарили балістикою по багатоповерхівці. Під завалами будинку опинилися люди. Внаслідок атаки одна людина загинула, ще сімнадцять отримали поранення, дванадцять з яких шпиталізували. Серед постраждалих є діти чотирнадцяти і шістнадцяти років. У п'ятницю, двадцять сьомого грудня, у місті буде оголошено День жалоби. Білгородська область Росії цієї ночі зазнала атаки безпілотників. Після цього повідомили про перебої з електропостачанням. За словами губернатора області В'ячеслава Гладкова, нібито дрони З С У атакували Гайворонський район і пошкодили лінію електропередач. Без світла наразі залишилися жителі низки російських населених пунктів у регіоні. Аварійні роботи мають розпочатися не раніше після погодження з Міністерством оборони Р Ф. Збирався виїхати за кордон. Працівники Державного бюро розслідувань затримали колишнього начальника Одеського обласного Т Ц К Євгена Борисова одразу після того, як він вийшов із СІЗО. За інформацією, яку отримало бюро, після внесення застави у розмірі понад тридцять дев'ять мільйонів гривень, Борисов планував переховуватися від слідства і втекти за кордон. Раніше Д Б Р вже скерувало до суду два обвинувальні акти щодо колишнього військкома за підозрами у незаконному збагаченні, використанні завідомо підробленого документу і ухиляння від несення обов'язків військової служби. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Зараз Євгену Борисову повідомили про нову підозру в організації службового підроблення, а також в організації перешкоджання законній діяльності З С У. За даними Генпрокуратури, Борисов підробив медичний висновок про начебто отримання поранення під час виконання бойових завдань. За це у період квітня-червня двадцять другого року йому безпідставно нарахували додаткову винагороду у розмірі ста шістдесяти п'яти тисяч гривень. Зараз нерухомість екс-військового, зокрема за кордоном, передали агентство з розшуку менеджменту з активів. Триває досудове розслідування.
Щедрик для сил оборони. Міноборони презентувало безпілотний авіаційний комплекс, який може виконувати бойові завдання, незважаючи на погодні умови, і у сніг, і у спеку, і у дощ, і у сильний вітер. У відомстві додають, що комплекс «Щедрик» оснащений безшумними електродвигунами, що робить його стійким до різного роду перешкод. Новий безпілотник вже допустили до постачання у підрозділах Сил оборони. Трьох українців, що заблукали у горах Румунії біля кордону, знайшли живими. Про це повідомляє місцева преса. Рятувальники знайшли українців у небезпечній ущелині. Один із них отримав значні поранення внаслідок падіння в ущелину, ще двоє мають легку гіпотермію. Усіх трьох шпиталили і зараз їм надають необхідну медичну допомогу. Пошукову операцію румунські рятувальники розпочали двадцять четвертого грудня, коли отримали повідомлення, що троє громадян України перебувають в одному з найскладніших районів румунської частини Мармаросів. Доки енергетики працюють над відновленням пошкоджених внаслідок Росії атаки теплоелектростанції, в Україні опублікували нові графіки відключень на сьогодні, на двадцять шосте грудня. Отже, повідомляється, що світло побутовим споживачам вимикатимуть з восьмої ранку до дев'ятої вечора, півтори черги з восьмої до п'ятої і одну чергу з п'ятої до дев'ятої години вечора. Для промисловості і бізнесу світло вимикатимуть з сьомої ранку до десятої вечора. Далі розширюємо географію традиційного сніданку. Будьте з нами.
Так, ну а далі традиційно робимо міжнародний огляд. Все найактуальніше за останню добу з усього світу. Подивіться, будь ласка, в нашому дайджесті.
Пасажирський літак авіакомпанії «Азербайджан Airlines», що прямував з Баку до російського Грозного, зазнав авіатрощі поблизу міста Актау на заході Казахстану вранці двадцять п'ятого грудня. Причини авіатрощі поки що невідомі, проте за попередньою інформацією, літак міг упасти після зіткнення зі зграєю пташок, яких не помітили пілоти через густий туман та погану видимість. На борту літака було понад шістдесят пасажирів, серед яких громадяни Азербайджану, Казахстану, Киргизстану та Росії, та ще п'ять членів екіпажу. Наразі відомо, що двадцять дев'ять пасажирів літака вціліли після падіння. Щонайменше тридцять вісім людей загинули. Дружина колишнього сирійського диктатора Асма Асад, яка народилась у Великій Британії, тяжко хвора на лейкемію. Про це повідомляє The Telegraph. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Асма уже боролась із хворобою. Тоді у неї діагностували рак молочної залози. Після року лікування дружина екс-диктатора оголосила, що здорова, а хвороба увійшла в ремісію.
Нині, за даними людей, наближених до родини Асадів, хвороба повернулася у формі агресивного раку кісткового мозку та крові. Джерела кажуть також, що Асма прибула до Москви значно раніше за чоловіка для лікування. За останні кілька тижнів її стан погіршився. Лікарі оцінюють її шанси на одужання у п'ятдесят відсотків. У різдвяний ранок в Норвегії стався масштабний збій в системі зв'язку, через що поїзди по всій країні зупинились. Залізничний оператор держави повідомив пасажирів про затримки потягів на невизначений час. Також попередив, що через масовий збій деякі маршрути доведеться скасувати. Точну причину збою назвати поки що не можуть. Проте запевняють, що норвезькі ремонтники вже лагодять систему. Тим часом сотні пасажирів норвезької залізниці масово розкуповують квитки на автобуси.
Олено, вітаємо тебе. Доброго ранку. Тобі слово. Якою погода буде сьогодні по всій території України?
Колеги, доброго ранку. Місто вже починає потрошку прокидатися. Знаєте, синоптики в Києві показують мінус, не синоптики, а термометри показують. Термометри в телефонах показують мінус три градуси. Але, знаєте, вони не відчуваються. От я стою без шапки, і мені не холодно, але я думаю, це через те, що ранок дуже тихий. Взагалі, знаєте, немає ні вітринки, ні сніжинки. Тому ці мінус три можна пережити, але, знаєте, так буде тільки зранку, тому що сьогодні майже у всіх областях України вдень буде триматися плюсова температура і день буде переважно сонячним. Щоправда, в деяких областях таки це сонце чергуватиметься зі снігом. Що сьогодні обіцяють синоптики, зараз розповім більш детально. Ну і традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні якраз день буде таким переважно сонячним і без опадів. В Донецьку, Луганську та Харкові вдень температура коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, і найпрохолодніше сьогодні буде саме на Харківщині. Південні області, туди сьогодні прийдуть дощ зі снігом. В Одесі, Миколаєві, Херсоні та Запоріжжі вдень повітря прогріється до плюс чотирьох градусів тепла, в Криму буде до плюс семи і дощ. Щодо заходу країни, там також день буде переважно сонячним і без опадів, окрім трьох е, міст, трьох областей, це Львів, Івано-Франківськ та Чернівці, тому що там синоптики прогнозують невеликий сніг. Середня температура в регіоні коливатиметься від мінус одного до плюс одного градуси. Окрім Закарпаття, в Ужгороді сьогодні термометри покажуть плюс три, і там буде сонячно. Ну і північ країни, там сьогодні без опадів, це Чернігів, Суми та Житомир, і вдень там також е, термометри покажуть від мінус одного до плюс одного градусу тепла.
Щодо центральних областей України, там сьогодні буде переважно, там, там сьогодні очікується сніг, окрім однієї області, це Полтавщина, а так в Черкасах, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі вдень стовпчики термометрів покажуть від двох до чотирьох градусів тепла. Ну і столиця зараз мінус три, вдень очікуємо сьогодні плюс один, таким буде денний максимум. І сьогодні ні снігу, ні дощу синоптики не прогнозують. Ну, якщо говорити про температурні рекорди цього дня, друзі, можливо, хтось пам'ятає, я особисто ні, але найтеплішим цей день, двадцять шосте грудня, був рік тому. А тоді в столиці зафіксували плюс десять градусів тепла, і цей рекорд насправді був двічі, ось у дві тисячі двадцять третьому, і також він ще вперше трапився у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну і найхолоднішим двадцять шостого грудня було зафіксовано в тисяча дев'ятсот сорок восьмому, тоді в столиці зафіксували мінус дев'ятнадцять градусів морозу. Грудень вже добігає кінця. Колеги, ви сказали, що п'ять днів залишилося до Нового року, але синоптики вже мають попередній прогноз, прогноз на наступний місяць, на перший місяць, на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так от, за їхніми прогнозами, попри те, що він буде холоднішим за грудень, він буде теплішим за норму. Так от, середня температура по всій Україні в січні дві тисячі двадцять п'ятого року буде від нуля до трьох градусів морозу. Ну, я сподіваюся, що так і буде, враховуючи умови, це нам на руку, як то кажуть, що буде без сильних морозів. Ну і традиційно ми говоримо про народні прикмети, без них ніяк. І от вони кажуть, що сьогодні, двадцять шостого січня, треба спостерігати за зябликами. Як то кажуть, all eyes on зяблікс. За ними треба спостерігати. Так от, якщо вони будуть щебетати натхненно, то це до тепла і до відлиги. Колеги.
Так, якщо ти ще декілька хвилин постоїш на вулиці, то ти точно будеш як той зяблик, знаєш, змерзнеш, давай йди відігрівайся. Ми тобі дякуємо і за підрахунки твої, так, за цифрові рекорди, за погодні прикмети, за народні прикмети в тому числі. Ну, але раптом ви сьогодні зустрінете зяблика, послідкуйте, будь ласка.
Раптом. Ну, раптом. Я головне, щоб зяблик в голові не сидів у вас, знаєте, інколи так буває, що засяде і все. Не встигаєш нічого, все так як моторчик, і зяблик в голові, ти не відчуваєш, що відбувається у тебе в голові. А то в голові зяблик. Таке теж буває.